Вітаю вас, дорогі друзі! Це програма «Скільки коштує вечеря?». Я Юлія Городецька. Ми з вами на Привозі. Сьогодні готуємо страву, без якої неможливо представити одеську кухню – біточки з тюльки. На жаль, чорноморських нема через війну, тому готуватимемо з балтійської. Пішли.
Беремо тюлечку. Чистимо так. Ой, розволновалася дуже. <laughs> Будь ласка, і філе.
Це балтійська сарделька, балтійська, кільки.
А з неї теж роблять бітки, так?
З нею також роблять биточки, так? Нічого страшного, нормальне, добре, смачно виходить. Поки чорноморочки немає, поки йде війна, нікого не випускають море.
Що люди кажуть, що немає нашої чорноморської тюлечки, є балтійська, і доводиться з неї готувати. Кажуть щось, сумують.
Дехто каже, обурюється, шукає, ніби вони не розуміють, що її зараз нереально, щоб вона була. А дехто каже, дякую, що це є. Роблять биточки, тушкують консерву, досить таки смачно. І шпроти роблять з неї. Якщо господиня вміє, все вийде смачно. А яка не хоче нічого робити, то, звісно, буде несмачно.
І як ви робите биточки?
Я додаю е, муку, додаю яйце і е, потім без ніякої паніровки жарю на маслі, на олії. А ви як?
А я биточки роблю по-другому, інакше. Чистю на філе, пучок лука на кілограм тю, е, кілечки, свіжоморожена кілечка йде, на кілограм тюлечки беру чотири-п'ять яїць, пучок лука, пучок укропа, дві ложки майонеза, дві ложки муки, соль, перець. Перемішали ложечкою на сковородку.
Ну, у меня по старинке.
Ну, я за старою звичкою це саме почистила. Я інколи, якщо великий, виймаю кісточку. Яйце розбиваю, трохи борошна, збовтала, кропчику ще туди і на сковорідку.
И на сковородку.
Вот на сардельку свежую сто десять.
Ось на сардельку свіжу сто десять гривень за кілограм, хамса сто п'ятдесят гривень, сарделька малосольна також сто десять гривень, оселедець великий по дев'яносто одна за штуку, менший по вісімдесят гривень, скумбрія сто дев'яносто гривень, малосольна, дуже смачна, свіженька завжди добре.
Свеженькая, всегда хорошая.
Прийдемо там через два-три години, почистіть мені на биточки, без питань. Щоб е, і мені зручно було, і їм, щоб не в тягость було, щоб вони не ждали коло мене. І все. Мій номер телефона нуль шістдесят сім шістдесят вісім нуль п'ятдесят п'ять сімнадцять, Надюша. Дзвоніть мені. Заказуйте, я почищу. Залюбки.
А що це у вас маленький бичок? Бичок же теж не ловиться?
А это телегу тоже самое наш.
А це теж саме наш зеленчак. Звісно, не ловиться. Потрохи підловлюють, балують нас, возять нам. Добре, але тут чистити, а ось тут не треба чистити. Тільки кішечки. І на сковорідку.
Сегодня, так как
Сьогодні, оскільки в нас світла в Одесі немає, ми ціни не ставимо, поступаємося. Лещик сімдесят, сомик сто двадцять сто п'ятдесят, судачок двісті двісті тридцять, короп від ста і вище, товстолоб п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, карась сто вісімдесят, сто сімдесят. У нас ціни соціальні. У нас лід, у нас спеціальні коробки, тут все у льоді, ми рибу потроху дістаємо, щоб люди не отруїлися. Ми доглядаємо за рибою, як за маленькими дітьми.
Я ніяких овочей в біточки з тюльки не кладу, але давайте дізнаємось, скільки коштує картопелька і все інше.
Ось мандаринчик з'явився хороший, зараз новий урожай. сто п'ятдесят гривень за кілограм, огірочок п'ятдесят гривень, баклажанчик тридцять п'ять, перець шістдесят п'ять, кишмиш сто двадцять гривень, такий вісімдесят п'ять, нектарин привізний сто тридцять п'ять, груша сорок гривень, смачна є, яблучко сорок гривень, лимон сто гривень, апельсин сто гривень, є без кісточки кавун двадцять п'ять гривень, туманчик і жовтий тридцять п'ять гривень. Перець гострий сто гривень за кілограм, штука виходить дві гривні. Голубика двісті п'ятдесят гривень, один на сто тридцять п'ять. Картопелька є по двадцять п'ять, є по тридцять, капусточка тридцять гривень, буряк, морква двадцять п'ять.
Часник сто тридцять і лучок білий, червоний по п'ятдесят гривень.
Про овочі дізналися, нам подарували диньку. Пішли в яйця.
Перша категорія сорок гривень, ось вона у нас тут і тут. Відбірна категорія у нас п'ятдесят п'ять п'ятдесят гривень. Домашні у нас дуже гарні п'ятдесят п'ять. І є дуже маленькі, тільки почали нести курочки, молодки ми їх називаємо, двадцять п'ять гривень, по тридцять гривень. Яйце таке воно йде солодке трошки. Ясен світ, київське яйце п'ятдесят п'ять і гулівери, хто любить дуже крупне яйце, шістдесят п'ять гривень.
Зараз я піду готувати биточки, але спочатку попрощаюся. Це мій останній випуск програми «Скільки коштує вечеря». Я повертаюсь до Нью-Йорку. Дорогі одесити, бережіть друг друга, бережіть Привоз. Бажаю вам перемоги, всього найкращого. Побачимось!